І усім привіт, дорогі друзі! І під такий чудесний, як я думаю, івент, ну не івент, там просто вийшов ДРАКО. І одразу тут фон, імбова музика, під яку я, блін, зажигаю. Це як мелоді тільки зараз. І вийшла нова легендарка, <laughs> бля. Мега крінж. Е, нова легендарка, це вісімдесятий бієць в Бравлі. одинадцята легендарка. Взагалі, ДРАКО зараз дуже супер імбовий боєць. Я вам так скажу. Е, і тому зараз я не знаю, в який я раз вже купляю бійця. Блин. Добре. Зараз буде склеєчка. Боже мій. Ок. Блін. Нова легендарка. Я в шоках. Я просто в шоках. Каждый весь. <laughs> Добре, не буду читати опис. Спрейчик дали. Да. Ой, о. Вибачаюсь за мій е, ужасний той там. <laughs> Добре, е, заходимо вісімдесят бравлерів, я просто в шоці. До речі, знаєш, що зараз не можу зараз пограти. Я думаю, це всі знають. І прокачуємо ДРАКО. Здається, ну та, не на фул. Не на фул. Ем, да. Ну, дивіться, я можу, в принципі, купити золото. Ну, типа, дивіться, я ці вісімдесят гемів, що тут отримаю на четвертий день. Ну, тому, по суті, я нічого не потрачу. І нічого я не отримаю. Ну, якщо по поводу гемів, ну, думаю, треба купляти там. Да. Ну, ні, я знаю, там рекомендують купляти цю прокачку. І, ну, добре, хоча б дев'ята сила. Дев'ята сила. ДРАКО. ДРАКО, ДРАКО, ДРАКО. ДРАКО, ДРАКО, ДРАКО. Давайте я тут, тут зразу собі бойову карточку так заповню. Е, добре, добре, добре. Так, вниз ідемо, вниз ідемо, вниз ідемо. І де тут? От, на ДРАКО. Дивний.
Дивний. Дивний. А, тут я не знаю, на що поставити. Я не хочу тут ДРАКО. Не хочу три іконки ДРАКО, тому я не знаю, на що поставити. Що тут можна поставити? Що тут можна поставити? Хм. Давайте оцю іконку. Е, так. І ось у нас вже є ДРАКО, йо-моє, чотири. А що чотири? Ага, це тут нібито. Оц, оцей гаджет, він набагато кращий. Оцей. Е, пасівка, наскільки я знаю, оцей. Чи оце? Ну я не можу, блін, прокачати його на фул. Не знаю, чого я монети не збирав. Е, я тоді кредити забираю, то. От, кредити, кредити, кредити. Йой. Е, ще косарь. Ну, скоро вже друга сонячна слава. Оп, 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 оп. І отут. Так. А, я тут провтикав. Фух, і зараз ми, коротше, протестимо ДРАКО. Я не знаю. Я знаю, що. Ну, я хіба що знаю те, що мені будуть завідувати, ха, донатір, що ти там. Я це знаю. Я знаю це, я знаю. Е, так будуть багато хто казати, але мені на ці слова всі все рівно. Погнали в каточку. Давайте, ну, давайте в душ дешку. Чом би і ні, чом би і ні, чом би і ні. Е, взагалі мені дуже подобається ця атмосфера ДРАКО, дуже прикольно. О, о, ага, а, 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 а. Тут ще один ДРАКО, тим більше на фул прокачаний. Боже, він такий по- він так помало йде, це, я так розумію, один з небагатьох мінусів ДРАКО. Вже десять тисяч хп, я в шоці. Е, надіюсь, цей бієць буде класний. До речі, я, я в шоці, я навіть не встиг ще й. Я, я Лілі, здається, на п'ятсот п'ятдесят кубків не запушив. Хоча я всіх нових персів на м, хочу пушити на той. На двадцять п'ять. Йо-майо, скільки у нього хп? Я в шоці. Боєць дуже класний, я так розумію. Мені треба фул прокачка, це єдине, до чого я хочу придратись. Він вже на драконі. Я хочу, я хочу на дракончика. Я хочу на дракончика. Дайте мені дракончика. Ай, ай, блін. Ай. Не треба було об стіл бити з головою. Epic, epic, epic. Спрей на Честера класно. Е, давайте ще одну каточку. Ой, перепрошую. Е, ще один дракон. Що за бред? Що за бред? М? Давайте, нам треба бити струнами. Я, то, я, я теж вмію бігати. <laughs> Ну, блін, мені так, мені так незвично не з full прокачкою бути. Блін, я так хочу full прокачку на цьому бійці. Просто, розумієте, я на е, всіх бійцях нових завжди full прокачку мав, а на цьому я навіть гаджети не зміг купити. От, от плачу. Але, до речі, в новому пасі, який скоро вийде, я вже зможу, коротше, е, зможу, коротше, там багато монет залутати, ну їх там дуже багато. Навіть на звичайному буде багато. Так, де ще челіки? Поки що на дракона не буду залізати, бо якби це ж не буде на всю катку. Тепер залізаю. Ого, я такий же швидкий вже роблю. <laughs> Хо-хо-хо! Вот тобі. Там, до речі, три сімірки є ще. Іди сюди, ти динамайка. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Оп, <laughs> з однієї тички, єма. Це дуже класно. Дуже-дуже класно. Ем, Дуже вибачаюсь. <laughs> Чесно, не хочеться кашляти. Е, давайте я подивлюся на список лідерів. Е, от це косарь же апнув. До речі, Алекс тут ще апає. iSpike, мій улюблений ютубер. Е, так, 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 так. Е, давайте. Я на двісті шістнадцятому місці. Класно. І що тут? Е, Це, до речі, наскільки я знаю. Оце це наскільки. Так, він, він майже на перших місцях по кубкам. А, чекайте, чекайте, чекайте. Він на третьому місці у світі, я в шоці. Е, так, давайте. Давайте ще одну каточку. Що тут? Е, да. Да. Коротше, давайте погнали. Е, тут вже, до речі, Лілі є в катці. Е, я не знаю, я, напевно, ДРАКО хочу швидше запушити на двадцять п'ятий. Ну, то зрозуміло, ну, типу, цей бієць більш прикольніший, ніж Лілі. Типу, вона ближня, тачна, все таке. Давайте вже доб'ємо цього містера Пі ультою. Отак що зробимо. Ну так, тут дракон дуже схожий як на Амбер. Типу, і тичками, і все таке. Я в шоці, ульта дуже довга. Може, десь двадцять секунд. Що? чотири тисячі урону? Я в шоці. Це люта імба бравлер. Я вам скажу. От єдине, що мене бентежить, я завжди кажу, що я буду цього бійця точно закрити. І що? Ні, я його чомусь за...
Да, за ранній доступ. Я не знаю, чого я так. Ну і після того я вже на відео навіть збираю ці кредити. Я в шоці, я в шоці. Цей перс якийсь дуже імбовий. Я розумію, що це буде, я розумію все. Е, добре, давайте точно останню карточку. Що там нове в магазині? Нічого нема. Добре, погнали. Погнали. Поп'ю на удачу. Е, давайте, погнали. І тут є ще один ДРАКО. Добре. Е, до речі, теж з титулом один такий, ого. Прикольно. Прикольно. Прикольно, прикольно. <laughs> Два гітаріста йде. <laughs> Прикольно. Блін, у нього є пасівка. Значить, там мітка, вона навіть ще й на банки може. О, так, ви розумієте? Ту мітку, хоча стоп. А, а! Це ви розумієте, це як Бель, тільки набагато краще. Тому що ви розумієте, типу, він поставить мітку, сяде на свого дракона, дракошу навіть. Там буде буст, наприклад, вісім біта і гавса. І що тепер? Він буде що, якимось новою метою в ограбленні? Може бути. Реально таке може бути. І що я можу сказати? Цей бієць дуже, дуже класний. Він дуже, я впевнений, він порве всю мету, мету. Е, ну так що я вам скажу, ну, якщо ви, якщо вам не дозволяють донатити, то збирайте кредити, і я вам обов'язково рекомендую його за кредити. Дуже топовий боєць. Я розумію, що я його на дев'яту силу, я його взагалі хочу на одинадцяту. І ще й старайтесь його прокачати на фул. Це теж дуже потрібно. Ну,